Липень – пік туристичного сезону в Одесі. Попри регулярні обстріли та загрози з Чорного моря, місто продовжує приваблювати відпочивальників. Для безпечного дозвілля тут перевірили і відкрили офіційно понад 20 локацій для купання та засмаги. Втім, на тлі зростаючого попиту злетіли й ціни на відпочинок. Наскільки подорожчала Південна Пальміра цього сезону та скільки туристів вже прийняла Одеса, рахувала Світлана Довжук.
В Одесі курортний сезон у самому розпалі. Щойно погода налагодилася, пляжі та набережні міста почали заполоняти одесити і туристи.
Взагалі на вихідні дні, тобто субота, неділя, багато людей. А так в будні трошки є, але я ж кажу, в прошлому році було краще.
Одеська військова адміністрація вже погодила відкриття 29 пляжних зон, з них 27 в Одесі. Після необхідних перевірок можуть бути відкриті і додаткові локації. На тих, що вже працюють, орендарі повинні підтримувати чистоту та дотримання всіх норм.
Люди хочуть відпочивати на чистому пісочку зі зручностями. Попит є. Спеціально хотіли зробити так, щоб було зручно, щоб приходили та відпочивали з сім'ями і з дітьми.
Ціни на пляжний відпочинок в Одесі збільшились. Шезлонг можна орендувати від 200 гривень, бунгало – до 1200. У пляжному барі ціни на напої та їжу також зросли приблизно в 1,5 рази порівняно з минулим роком.
На все виросли ціни. На тканину, на матраси, на роботу, на все. На послуги не багато, на 50 гривень це піднялося, да. А на їжу це так. Якщо на сонечку брати ліжачок, то це 200 гривень, напої від 50 і до 100 гривень це безалкогольний напої. Відсотків на 30 точно.
Деякі категорії туристів можуть розраховувати на пільгові умови. Однак загалом одесити і відпочивальники зізнаються – ціни кусаються. На тижневий відпочинок із дитиною доводиться закладати щонайменше 20 тисяч гривень.
Тисяч 25 так. Квартира, Да.
Щоб класно відпочити.
Ми тільки перший день, ну, в принципі, приємно. Ми прошлий рік тут віддихали, і в цьому році так само.
Ціни шикарні, як в Європі, зарплати <laughs> українські. Ціни виросли на все. Ціни європейські точно, бо я була в Європі. <laughs> Ціни європейські.
Ціни на оренду квартир залишились майже на тому ж рівні, що й минулого року. У червні добова оренда квартири стартувала від 1500 гривень. У липні та серпні вже від 2,5 тисяч гривень і вище.
Вартість залежить від площі житла та кількості мешканців.
Десь 50-60 доларів і вище квартира в новобудові з видом на море. Людей багато, в червні було трошки менше, тому що із-за погодних умов липень, серпень майже заповнений весь бронями. Бояться високих поверхів і прям близько до моря знімають тільки молодь, там 18-20 років, які хочуть потусуватись в Аркадії. Після минулого року побачили, який високий сезон, і дуже багато стали купляти саме під подобову оренду. І з Молдови дуже багато покупців, і наших українців.
Безпека туристів – одне з найактуальніших питань організації пляжного сезону. Проводяться регулярні перевірки пляжних зон на наявність мін та інших небезпечних об'єктів, з якими можуть зіткнутися люди. Кожен з офіційно відкритих пляжів має поблизу укриття, облаштоване системою сповіщення та рятувальним постом. Проте, як і в минулі роки, багато одеситів та гостей міста продовжують відвідувати неофіційні пляжі, де немає жодного контролю та безпекових заходів. Це створює ризики для здоров'я та життя людей, адже на таких пляжах немає рятувальників, інформації про мінну небезпеку та укриттів.
Дуже багато на стихійних пляжах. Зараз затока закрита, але людей дуже-дуже багато, там Лебедівка і дуже багато людей. Якщо взяти, що в затоці буквально нещодавно на міні підірвалися дві людини, це нікого не зупиняє. Що ми бачимо просто постійно, відпочиваючи на цих стихійних пляжах, на надувних матрацах, надувних кругах, вони купаються, їх відносить в море, вони починають телефонувати нам, люди, які бачать, телефонувати. На жаль, ДСНС не можуть зараз виходити в море, не самі, не на плавзасобах, не ДСНС, не інші служби. Можливо, ВМС можуть. Періодично буває, 2-3 на тиждень стабільно.
Одесити діляться. Частину відвідувачів відлякують обстріли міста, особливо портової частини. Але все одно люди відвідують як офіційні, так і стихійні пляжі.
Ми вже привикли.
Ми вже звикли, хвилюємося лише за дітей, а за себе – ну так. Тут цей пляж відкрився торік, і ми як тоді почали ходити, ходимо і цього року.
Одеситів та гостей міста закликають не забувати про небезпеку, яка існує під час відпочинку на узбережжі Чорного моря. Російські міни й надалі прибивають до берега, особливо в місцях без хвилеломів, що значно підвищує ризики для життя. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».